Доброго дня, шановні друзі! Вас вітають учасники Всеукраїнського форуму учнівської молоді «Кращі практики природознавців», шкільне учнівське лісництво «Богданівець», державне підприємство «Чигиринське лісове господарство», гурток лісівники-дендрологи комунального закладу «Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради». Напрямом нашого форуму є «Твої ідеї змінять світ». Тема «Збережемо ліс як прекрасний прояв сили природи і самий яскравий приклад самодосконалості». Наша команда: Чуєнко Яна, Юрець Дмитро, Лагута Аліна, Тараненко Алла, Старченко Владислав. Керівник команди Кобиляцька Лариса Федорівна, керівник гуртків комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради. Акція «Шпаківня». Шпаківні не лише оселя для птахів, але й один із найбільш ефективних та безпечних для природи біологічних методів боротьби зі шкідниками. Робота зі встановленням шпаківень на свіжому лісовому повітрі, заміська тиша та весняне тепло перетворили працю на відпочинок. 1 квітня з нагоди Міжнародного дня птахів членами шкільного лісництва «Богданівець» проведений майстер-клас по розвішуванню шпаківень. Діти початкових класів дізналися про основне призначення шпаківні, а також про основні правила її розташування. А після майстер-класу самостійно повісили шпаківню у лісовому масиві Холодний Яр. Наша фотовиставка. А саме для того, щоб більше людей могли довідатися про користь птахів, а в разі потреби допомогти, підтримати і захистити, члени гуртка, лісівники-дендрологи, організовують фотовиставку «Птах року». Ліс – зелені легені населених пунктів, зони відпочинку людей, а крім того ще й дім тварин, птахів, справжній дивосвіт життя. Незважаючи на складний час для нашої держави, дбати про збереження лісу – наш святий обов'язок. Необхідно запобігати невпорядкованому та неефективному використанню його багатств, витоптуванню рослин, руйнації лісових екосистем, місць живлення та розмноження тварин, виникненню пожеж. Усе це постійна турбота не лише працівників лісового господарства, а також вихованців учнівських лісництв.
Учні школи виготовили годівнички різних типів та розвішали їх на території школи. Виготовляли годівнички з дерева, картону, пластикових пляшок, природних та інших матеріалів. Годівнички вийшли на славу, красиві і на різний смак. Тепер діти щодня приносять до годівничок щось поживне, ведуть спостереження за птахами. Якщо кожен із нас у зимовий час допоможе птахам, зробить годівничку, насипе небагато зерна, хлібних крихт, то цим допоможе перезимувати нашим птахам. Давайте разом турбуватися про братів наших менших та зупиняти вимирання птахів узимку. Учні щорічно є активними учасниками акції. У цей день члени шкільного лісництва «Богданівець» розвішують годівниці. Заздалегідь діти заготовляють корм для птахів. Для підготівлі учні використовують насіння соняшника, дині, проса, конопель, вівса, виготовляють особливе пташине печиво. Акція організовується державним підприємством «Чигиринське лісове господарство». Давайте всі разом збережемо пернатих друзів. Головною метою акції «Всеукраїнська акція День зустрічі птахів» є актуалізація уваги учнівської молоді до сучасних проблем приваблювання і охорони, поширення і збільшення чисельності та видового різноманіття перелітних птахів. Конкурс «Збережемо первоцвіти». Роботи за такими номінаціями: малюнок «Захистіть первоцвіти», сувенір «Першоцвіт», плакат «Заклик першоцвіти потребують нашого захисту». Первоцвіти прекрасні, але тільки в їх природньому середовищі існування, адже зірвані квіти живуть лише кілька днів. Щороку перші вісники весни стають жертвами людської любові. Купуючи ці красиві квіти, ви підштовхуєте браконьєрів до ще більш масштабнішого збору в наступні роки. Тож замість букета, який зав'яне за кілька днів, отримуйте емоції від побаченої краси природи. Хай перші квіти і тішать око, і серце, і душу всіх, хто після вас прийде до лісу. Лишайники є чутливими індикаторами забруднення повітря. Використовуючи показники чисельності та щільності, а також особливості розповсюдження лишайників на досліджених територіях, можна встановити адекватну оцінку екологічної ситуації. Гриби мають велике функціональне значення в різних біогеоценозах, де завдяки широкому набору ферментів беруть разом з бактеріями і безхребетними тваринами активну участь у процесах деструкції і мінералізації складних органічних речовин рослинного походження, величезні запаси котрих щорічно накопичуються на нашій планеті. Крім того, різні фізіологічно-біохімічні властивості грибів знаходять практичне застосування в таких сферах, як медицина, ветеринарія, сільськогосподарське виробництво, деревообробна, харчова, хімічна та фармацевтична промисловості. Саме тому гриби потребують всебічної охорони, а конкретні заходи з їх збереження нерідко важко реалізувати через той факт, що ці організми дуже погано вивчені порівняно з деякими іншими групами живих істот.
Вихованці учнівського лісництва «Богданівець» взяли участь у фінальному етапі зльоту учнівських лісництв. Презентували науково-дослідницьку роботу «Посилення протипожежної стійкості хвойних насаджень при проведенні рубок формування і оздоровлення лісів та проєктування лісових культур Чигиринського лісництва «Чигиринське лісове господарство» та презентували досягнення учнівського лісництва. За успішну роботу були нагороджені цінним подарунком. Гуртківці розпочали дослідницьку роботу по перевірці варіантів захисту грядки з полуницею від морозів. Заклали три дослідницькі ділянки. На першій – укриття з листя, на другій – з хвої, третя – без укриття. Добре зарекомендувала себе хвоя сосни – зручний та безпечний рослинний матеріал. Хвоя підкислює ґрунт, що подобається полуниці, захищає від гризунів. До того ж, під пухнастими хвойними гілками утворюється гарна повітряна подушка після того, як випаде сніг. За таких умов полуниця зимує без проблем. Чекаємо результату. Кожного року учні є активними учасниками місячників озеленення та благоустрою, очищення лісів від стихійних смітників. Юними лісівниками було висаджено саджанці ялівця, самшиту. Створюємо ліси разом. Захід приурочений до акції «Створюємо ліси разом», яка реалізується в рамках програми президента «Зелена країна». Адже важливим завданням сьогодення є виховання молодого покоління друзями і захисниками природи. А зробити це можна лише тоді, коли з юних літ долучати до природоохоронної справи учнівську молодь. Школярі активно долучаються до всіх заходів, що проводяться у лісгоспі, допомагають лісівникам у їхній повсякденній роботі, а саме озеленення, висаджування лісу, допомога лісовим мешканцям, збір лісового насіння та ряд інших. Замість сидіння за партою – похід у ліс. Замість мобільних ігор – вирощування екзотичних рослин. Всеукраїнська трудова акція «Плекаємо сад». Гуртківці вирощують рідкісну для нашої місцевості рослину маракую. Ліана – ідеальна рослина для створення композиції вертикального озеленення. Її висаджують біля стін, особливо в період квітування. Дух перехоплює від витонченості і красоти. М'якоть маракуї – справжнє джерело здоров'я. Вона містить масу корисних речовин – мінерали, вітаміни, харчові волокна, фруктозу. Зміст розробок уроків базується на принципах лісової школи, а саме онлайн-заняття лісової школи, серед яких, що необхідно дітям, але що часто не в змозі дати повною мірою традиційна школа. Теми уроків об'єднані у три тематичні розділи, що інтерпретують природу та її вплив на життя дітей і суспільства загалом, враховуючи 10 базових принципів та допомагають краще і глибше зрозуміти взаємозв'язки у природі.
Ліси Чигиринщини з неймовірно красивою природою та привабливим рельєфом є чудовим місцем відпочинку, пізнання та екскурсій. Адже ліс – це своєрідна екосистема, в якій тісно взаємодіють між собою дерева, рослини та тварини. Дуже важливу роль в цій взаємодії відіграють мурахи. Найбільшу користь приносять види, які відносять до роду і підроду форміка, відомі під назвою руді лісові мурахи. Ці комахи – хижаки, причому всеїдні. Важко переоцінити їх значення у боротьбі з ворогами лісу. На дерева, які ростуть біля мурашників, жодний шкідник не забереться. Підраховано, що середня сім'я мурашок за добу знищує до 20 тисяч шкідників, а за сезон до 5 мільйонів. Початок акції «Перетворимо пустелю у казковий ліс» 2018 рік. Перетворимо пустелю у казковий ліс 2020 рік. Зелені куточки Чигиринщини – це саме створена учасниками презентація, яка присвячена красі рідного краю. Богданова гора, Холодний Яр, реліктовий лісовий масив в Україні на Черкащині, який має історичне та природоохоронне значення. Туристично-етнографічний комплекс «Козацький хутір», музей «Просто неба», що створюється в рамках Національного історико-культурного заповідника Чигирин в селі Стецівка Зерноленд. Обласний етап всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція». Соціальне опитування «Ялинка на Новий рік». Сотні тисяч ялинок прикрашають наші квартири в новорічні свята. Сумно бачити перші числа січня ці ялинки викинуті на смітник як непотріб. Гуртківці вирішили дізнатися думку учнів школи щодо значення та охорони соснового лісу та провели анкетування серед учнів 5-8 класів «Ялинка на Новий рік». Екологічна акція «Сортуй сміття». Тренінг із проблем утилізації відходів є одним із дієвих кроків, адже він озброює учасників не тільки переконливими фактами, а й показує шляхи розв'язання цієї проблеми, формує компетенції заощадливості, дбайливого ставлення до природи. Наші ідеї змінять світ!